Шановні учасники другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. Передусім я хотів би, стоячи тут за трибуною, висловити слова щирої вдячності Чеській Республіці та її парламенту за гостинність і за те, що Прага стала майданчиком для проведення нашого спільного форуму. Я дякую пані Маркеті Пекаровій Адамовій, голові Палати депутатів парламенту, пану Мілошу Вистрчилу, президенту Сенату парламенту, президенту та прем'єр-міністру Чехії і всьому чеському народу за всебічну допомогу, яку Чехія надає Україні з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Дякую вам, чехи, за підтримку, за розуміння, за незламність. Слова подяки від України та українців я хочу адресувати також і вам, шановні пані та панове, учасники саміту, адже саме ви представляєте ті країни, які не залишили нас наодинці з агресором, підтримали та продовжують підтримувати Україну у боротьбі за нашу свободу. І сьогодні, 24 жовтня, я дякую за кожен день допомоги з цих неймовірно важких 20 місяців спільної боротьби і незламності проти повномасштабної агресії, що розпочалася 24 лютого минулого року. Шановні друзі, ми зібралися на другому парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи, бо усвідомлюємо необхідність спільних дій для вирішення одного з найболючіших питань і викликів нашого часу. Всі ми переконані у необхідності збереження міжнародного правопорядку і поваги до міжнародного права. Ми всі солідарні з невинними жертвами агресій. Україна втратила і продовжує втрачати тисячі життів своїх громадян. Вчора, сьогодні і, на жаль, завтра. Ми страждаємо, але знаходимо місце для солідарності з іншими жертвами агресії і терору. Тому глибокі співчуття всім, хто загинув внаслідок терористичних атак в Ізраїлі. І я хочу від нас з Маркетою подякувати Кнесету держави Ізраїль і його голові Аміру Охані за листа, якого ми отримали від високих представників панів Едельштейна і Елькіна, які не змогли прибути до Праги, але попросили вважати їх учасниками цього саміту. Шановні колеги, тимчасова окупація Криму та інших частин України стала не лише грубим порушенням принципів суверенітету і територіальної цілісності відповідно до Статуту ООН, але й загрозою для миру та стабільності в регіоні та цілому світі.
Незаконна окупація та анексія Росією Криму у 2014 році стали, по суті, плацдармом для подальшого нападу і повномасштабної агресивної війни проти нашої держави вже у 2022 році. Давайте будемо відверті, що відповідь світу на окупацію українського Криму та Донбасу були кволою і недостатньою для втримання кремлівського режиму від наступних більш агресивних кроків. Міжнародні механізми превенції та вирішення конфліктів не спрацювали. І тому агресор перейшов до наступної фази. І лише від нас з вами залежить, чи буде наступна фаза цієї агресії. Саме тому ми сьогодні з впевненістю говоримо: без повного відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом, не буде ні всеохоплюючого, справедливого і сталого миру для нашої держави, ні, повірте мені, безпеки для всього світу. Шановні учасники саміту, ми створили парламентський вимір Кримської платформи як форуму з координації наших спільних зусиль та віднайдення ефективних засобів відповіді на дії агресора, що прагне зруйнувати засади міжнародного правопорядку. В демократичному світі парламенти є невід'ємною складовою формування зовнішньополітичних рішень, адже наші країни діють передусім в інтересах наших суспільств, а парламентарі мають прямий мандат від своїх виборців. Наш сьогоднішній саміт є місцем, де ми можемо обговорити ситуацію та визначитися, як ми, парламентарі, зможемо зробити свій внесок у перемогу, у відновлення миру, у забезпечення справедливості для постраждалих та незворотності покарання для винних. Ми маємо інструменти і повинні їх використовувати як парламентарі. Ключ до перемоги та відновлення миру – це звільнення всієї території України від загарбника, всієї міжнародно визнаної території, включаючи Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, які тимчасово окуповані, і, звісно, Крим і Севастополь. Жодні розмови про мир чи перемир'я є беззмістовними, допоки російські військові залишатимуться на нашій міжнародно визнаній території. Інакше, шановні друзі, це війна, яка просто тягарем ляже на плечі наших дітей. Отже, ми потребуємо посилення підтримки України, тому що героїзм здатен перемогти ворога, якщо він буде належним чином озброєний.
І тому ми потребуємо зброї та боєприпасів. І ми не втомлюємось просити і дякувати за це. Я закликаю вас, шановні парламентарі, підтримати відповідні зусилля ваших урядів там, де це є можливо. Підтримайте їх політичними рішеннями. Мобілізуйте зусилля, якщо йдеться про проходження відповідних національних парламентських процедур. Від швидкості цих рішень залежить доля і життя людей. Далі це посилення санкцій проти Росії. Санкції – це наша колективна відповідь на акти агресії. Це чіткий сигнал, що ми будемо непохитно підтримувати верховенство права та міжнародний правопорядок і міжнародні норми. Це шлях до послаблення військового та економічного потенціалу Росії і її здатності економічно продовжувати цю війну. Так, я знаю, що багато вже зроблено у цьому напрямку. Подекуди складні рішення для національних економік, але важливі рішення для нашого майбутнього. Я прошу вас, шановні колеги-парламентарі, робити всі належні законодавчі кроки для імплементації цих санкцій та закриття всіх можливих шляхів їх обходження. Забезпечення регіональної безпеки та захист свободи судноплавства в Чорному та Азовському морях – це не лише суто регіональна проблема. Питання постачання продовольства – це питання світової продовольчої безпеки. Тому я прошу про підтримку всіх ініціатив, покликаних забезпечити розблокування судноплавства, а також забезпечення альтернативних шляхів. Наступний важливий пункт – це справедливість. Захист прав людини та міжнародного гуманітарного права є моральним імперативом, який виходить далеко за межі суто політики. І ми повинні діяти рішуче і застосовувати усі можливі заходи для забезпечення дотримання прав людини. Тому що у скоєних злочинах не може бути строку давності, а покарання має знайти кожного злочинця, де б далеко він не сховався, як і керівництво Росії, яке має понести відповідальність за злочин агресії проти України. Шановні друзі, я щиро переконаний, що всі зусилля зі збору доказів, проведення слідства та, зрештою, притягнення винних до юридичної відповідальності мають отримати підтримку, в тому числі з боку національних законодавчих органів. Подолання негативних наслідків агресивної війни і тимчасової окупації Криму та інші частини території України – це не лише повоєнна відбудова та відновлення, це відданість благополуччю наших громадян і збереження нашої планети задля кращого і безпечного майбутнього.
Росія завдала багато горя і руйнувань інфраструктурі, економіці, культурній спадщині, екології, але найбільш головне – людям. І Росія повинна заплатити за цю шкоду. Ми вдячні за рішення про замороження російських активів за кордоном, але це лише заморожені активи. Так, це безумовно складне питання. І сьогодні у більшості правових систем немає однозначної відповіді, як використовувати ці активи. Шановні друзі, ми з вами законодавці. І це наша робота – шукати та створювати правові алгоритми для вирішення складних питань. Тому я закликаю усіх нас взятися за цю роботу. І зрештою відновлення миру та запобігання повторенню війни у майбутньому. Українці відчули на собі всі жахи російської агресивної війни і всю недосконалість міжнародної системи безпеки. І тому формула миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, містить 10 пунктів, які визначають основні принципи та механізми припинення війни та відновлення миру в Україні, у тому числі необхідність удосконалення Організації Об'єднаних Націй. Ця формула покликана не просто повернути мир в Україну та Європу, вона орієнтована на запобігання війни у майбутньому. І я хочу закликати вас усіх підтримати її імплементацію у ваших парламентах. Шановні колеги, нехай наша об'єднана діяльність у цьому саміті стане свідченням нашої рішучості до втілення в життя наших намірів. І нехай ця платформа буде місцем, де ми разом працюємо над поверненням Криму Україні. Нехай наші спільні і рішучі дії покладуть край будь-яким зазіханням диктаторів. І важливо нагадати, що Крим не забутий, і ми ніколи не скоримося агресору. Бо ми віримо в силу міжнародної співпраці та нашої місії відновлення справедливості. Російська агресія почалася з захоплення Криму і має бути завершена звільненням усієї території України, включно з Кримом. Тому закликаю вас об'єднати наші голоси та енергію. Шановні колеги, я глибоко переконаний, що сьогоднішня боротьба ведеться не лише за території, впливи чи цінності. Боротьба ведеться за те, яким буде світ у наступні 100 чи 200 років. Чи буде він вільним і демократичним, чи буде зануреним у пітьму війни та авторитаризму. Тому у цій важкій боротьбі Перемоги немає ціни, вона безцінна. І її можна досягти лише стійкістю на полі бою і чіткими дефініціями та рішучою політичною боротьбою. Потрібно називати речі своїми іменами. Агресію треба називати агресією, загарбника треба називати загарбником, зневагу до міжнародного права треба називати зневагою. Шановні друзі, зараз не час для ефемізмів. Я прошу вас усіх, дорогі, дорогі колеги, пам'ятати, що чіткість у політичних оцінках і визначеннях гарантує нам чіткість у діях і, відповідно, у результатах. І ще одне. Шановні друзі, як і у Загребі, на ваших столах ви знайдете малюнки українських дітей. І поки війна проти України триває, наші діти продовжують малювати і мріяти. Мріяти про мир, мріяти про те, щоб їхні найрідніші і найближчі живими повернулися з фронту. Мріяти про щасливе життя. Шановні друзі, можливо, ці малюнки, які є дитячими мріями, викладені найдоступнішим для дитини способом, спонукатимуть вас до подальшої допомоги Україні більше за будь-які виступи, заклики, промови, слова. Шановні друзі, я дякую вам усім і слава Україні!
Thank you, Mr. Chairman. Now I have the honor to welcome.
Дякую вам, пане голово. А тепер привітаємо президента України Володимира Зеленського. Він до нас буде звертатися безпосередньо з Києва. Дорогий пане президенте, вітаємо вас на другій Кримській платформі і вам слово. Перепрошуємо і просимо зачекати хвилинку, тому що ми поки що не чуємо пана президента. Просимо про надання технічної допомоги нам. Просимо нам допомогти.
Весь час намагаємося вирішити цю проблему. Так що я прошу вашого терпіння.
Just a second. Can you hear us from that side?
Now we hear you. Now maybe we are close to the solving the issue.
Тепер ми вже вас чуємо, і ми вже наблизились до вирішення проблеми. Так що, пане президенте, вам слово, і сподіваємось, що все буде діяти.
Дуже дякую.
Perfect.
Пані голово Палати депутатів Чехії, пане президенте Сенату Чехії, пане прем'єр-міністре Чехії, пане голово Верховної Ради. Дорогі друзі, перш за все я хочу подякувати Чехії, подякувати лідерам та усьому чеському суспільству за підтримку України, за прийняття цього саміту. Я вітаю усіх вас, учасників, учасниць саміту Кримської платформи, її парламентського виміру, який робить нашу Кримську платформу особливо міцною, бо додає їй енергії демократичного світу.
І це те, чим ми з вами докорінно відрізняємось від Росії. Її розрахунок завжди не на людей, не на єднання, а на підкуп або насильство. Ми ж робимо інакше, ми об'єднуємо світ, об'єднуємо людей, ми віримо в здатність кожної людини піднятись вище і вище не над сусідом, а над обставинами, якими б страшними та безнадійними не здавались обставини. В людському характері шукати і знаходити способи захищати життя. Та чим більше нашої єдності, тим швидше ми завершимо російську агресію надійним та справедливим миром. Ми рухаємось до реалізації нашої мети більш активно, ніж будь-коли протягом вже майже 10 років з початку гібридної, а потім і повномасштабної агресії Росії. І саме в Чорноморському регіоні, саме по ситуації навколо Криму найкраще видно, як наша тактика спрацьовує. Пані та панове, я буду відвертим, для багатьох у світі Крим був аргументом, що повна деокупація нашої території нібито недосяжна. Російський контроль над Чорним морем та наявність флоту окупанта створювали ілюзію, що домінування Росії в Чорному морі нібито нездоланне. На додачу до цього, за рахунок свідомого заселення Криму сотнями тисяч громадян Росії і масштабних репресій окупанта проти усіх форм свободи і опору могло виникнути враження, що Крим нібито упокорений. І зараз ілюзії тануть. Я просто нагадую наші результати. Перше, російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо. Друге, для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде, це питання часу.
Третє, ми фіксуємо, що проукраїнські настрої в Криму стають все більш відкритими, навіть попри те, що Росія все ще контролює цю землю. Так само, як в усіх інших окупованих районах України, люди в Криму усвідомлюють, що Росія звідти піде, та чекають на Україну. Слабкість Росії стає гучнішою за страх окупованих людей. І ми чітко бачимо, що в Криму у нас є багато союзників. Четверте, Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії, від якої залежить глобальна продовольча стабільність. Без нашого аграрного експорту цінова криза на ринку продовольства та соціальний хаос стають загрозою для десятків різних націй на просторі від західного узбережжя Африки до Бангладеш, до Індонезії. Це наріжний камінь, коли зникає український експорт продовольства, руйнується увесь глобальний продовольчий ринок. Спочатку разом з ООН та Туреччиною ми змогли запустити Чорноморську зернову ініціативу, згодом додали гуманітарну ініціативу «Зерно з України», а коли Росія вирішила зруйнувати і таку архітектуру продовольчої безпеки, ми запустили нові тимчасові експортні маршрути з наших морських портів на додачу до нашого експорту через Дунайський портовий регіон та шляхи солідарності суходолу. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а заявлені на підхід ще більше 50. І нарешті, п'ятий пункт ціннісний. Це те, про що варто нагадати саме сьогодні, у День Об'єднаних Націй, коли 78 років тому набув чинності Статут ООН, найповажніший міжнародний документ, який утверджує фактично базове право кожної нації, право на життя без агресії, анексій, терору. Колись на початку російської війни проти України багато хто готовий був заплющувати очі на захоплення Росією Криму, мовляв, це заспокоїть агресора, але навпаки, це лише розпалило його амбіції, бо додало віри у безкарність. І ми займаємось демонтажем безкарності Росії, крок за кроком. Це дає і наша робота в ООН, попри російське зловживання незаконно отриманим правом вето. Це дає і наша формула миру, яка заснована на принципах та цілях статуту ООН, яка поступово стає глобальною формулою. Це дає робота міжнародних правових інституцій, зокрема Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна у справі про викрадення та депортацію дітей. Це дають санкції проти Росії, це дає принципова підтримка від різних країн світу, різних лідерів для нашої держави та сміливості, сміливості наших людей. Зараз наше завдання – зберігати і посилювати тиск на окупанта. І мій заклик до вас простий: не зупиняйтесь на півдороги. Очищувати Чорне море від флоту терористів непросто, але все ж значно простіше очищувати інформаційне середовище від пропаганди з Росії, яка досі намагається спотворити досягнуте нашою взаємодією та підірвати демократичний порядок. Потрібно зупиняти російську пропаганду. Це і нам допоможе, і збереже душу ваших людей, ваших суспільств. Так само, як ми знищуємо логістику окупанта на території нашої країни, треба позбавити безпеки і логістику обходу санкцій проти Росії через будь-яких посередників, чи то держави, чи то компанії, чи то фізичні особи. Санкції повинні працювати. Я закликаю вас до парламентського контролю за відповідними санкційними режимами. Наступний пункт – мотивація. І це теж зброя. Її треба заряджати. І я вдячний усім країнам, які дійсно готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, в такому обсязі, який веде до перемоги. Наші люди мають бачити таку готовність, щоб їхня готовність битися проти окупантів залишилась максимальною. Зрештою, саме від цього залежить довготривала безпека всієї Європи. Програш Росії – це ваша безпека кожної нації, яка звикла до своєї свободи та звикла покладатись на те, що світ не місце для агресора. Четверте, ми маємо дбати всі разом, щоб у світі не вибухали ще й нові кризи, зокрема продовольчі, енергетичні чи міграційні, і щоб наявні протистояння не ширилися тими чи іншими регіонами. З цієї точки зору великий ризик несе спалах жорстокості на Близькому Сході. Всі бачать, які сили можуть бути охоплені таким спалахом. І всі бачать, що цього варто уникати. Можна уникнути. І я закликаю вас підтримувати відповідні зусилля усіх лідерів заради збереження життів цивільних, де б вони не жили, та стабілізації усього, усього регіону. Без стабільності там буде значно складніше досягти повернення миру в Європу. І щоб закрити шлях до руїн на Близькому Сході, треба все ж таки відкрити шлях до звільнення заручників. І ще одне особливо чутливе для Криму.
Зараз у цьому саміті Кримської платформи, як і завжди, беруть участь представники, представниці кримськотатарського народу, корінного народу. І я закликаю вас почути біль цих людей, народу, який вже кілька разів намагались позбавити дому, який пройшов через депортацію, здійснену Москвою, який вже майже 10 років перебуває в полоні у окупантів. Спроби Росії контролювати Крим – це історія не лише про землю, не лише про військовий плацдарм, який був потрібен Москві в Чорному морі, щоб дестабілізувати сусідній регіон. Це історія про людей, які мають бути врятовані від всіх репресій. Це історія про політв'язнів, які мають бути звільнені з російських тюрем. Жінки, чоловіки, молоді, старшого віку, різні. Це історія про сім'ї, які заслуговують на захист. Це історія про культуру, яка має право на свій власний дім, вільний від загарбників, як і будь-яка інша людська культура. Будь ласка, пам'ятайте про цих людей. Ніхто з них не заслуговує того, щоб їхні долі заморозили. І тому наша мета – це повна деокупація нашої землі. Повна, включно з Кримом. І маємо її реалізувати. Я дякую усім вам за увагу, за цей саміт. Ще раз вдячний за вашу участь, за вашу активність. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!